Вітаю, шановні друзі! А давайте з вами подивимося, чи весь той заявлений список Путіним приїде на парад запрошених, чи, може, злякаються. Тому що Україна не пообіцяла, що не буде на Красній площі в Києві, в Підмосков'ї, не буде хлопків. Ну, подивимося, чи весь той заявлений список приїде до Путіна на парад. Не тільки найближчі друзі, я вам скажу, друзі. Деякі з них зроблять певні заяви, що приїхати не можемо, дуже багато назбиралося проблем. Тобто приїхати проблематично, скажімо так. Буде хтось, швидше всього, дехто, да, дехто буде, мабуть, ссилатись на проблеми. Ну, знаєте, як будуть, ну, у декого є шанс, скажімо, а дехто буде, знаєте, як говорити, отак от скажімо, заявляти за досить важку ситуацію, пов'язану із контролем цієї ситуації. Тобто, ну, заявлять, що не зовсім Москва може утримати під контролем ситуацію, тому ось цей шанс, да, він буде проходити досить важкувато, шанс потрапити туди. Реалізується. Тому реалізувати ідею з шансом побувати на параді, швидше всього, ну, ну, типу, ми подумаємо, але приймуть для себе рішення і вбачають в цьому, в цій ситуації, да, якраз і заявлять про цю ситуацію, що неможливо реалізувати шанс поїздки, поїздки на свято. На свято, ссилаючись, що дуже важко контрольована ситуація з війною. Ось, скажімо так. Ну, бояться, що, знаєте як, через те, що можна стати жертвою, реалізація цієї ідеї неможлива. Дехто з друзів все-таки відмовиться. Не весь список, не весь той перечень, так би мовити, да, приїде. У реалізації цієї ідеї плани поламані, розчаровані.
Зупиняться. Реалізацію свою вони зупинять, щоб не стати жертвою. Жертвою несподіванки якоїсь, так? Несподіванки. Паж, паж кубків – це ситуація, коли, знаєте, так, імпульсивно, необдумано, тобто можна досить швидко, необдумано, імпульсивно стати жертвою. Тому ні, багато з них, швидше всього, не приїдуть. Тому що себе треба захистити. Треба захистити себе, відмовляться. Відмовляться їхати, приймуть рішення відмовитись їхати. Ну, от я вам скажу так, що не весь, не всі, не всі з'являться друзі Путіна на параді. Дехто з них відмовиться. А давайте ще подивимося таку ситуацію. Чи все-таки будуть атаковані на дев'яте травня, атаковані, ну, деякі, можливо, передмістя Москви, да? Ну, щоб трішечки так струхонуть Путіна, його парад. Ну, ні, це обман. Не буде обстрілів, швидше всього, від цього підуть. Я думаю, що не будуть, не буде українська сторона обстрілювати. Приймуть рішення піти від цього. Приймуть рішення, щоб була більш стабільна ситуація воєнна. Ну, що я вам скажу? Все-таки обнуляється, да, обнуляється, прийме рішення змінити кардинально, змінити ситуацію таємно. Ну, я вам скажу, що швидше всього, я думаю, що на цей період таки обстрілів із боку З С У, ну, в сторону, в сторону Москви, Підмосков'я, думаю, що не буде. Ось так. Тому що приймуть рішення по справедливості стосовно війни заблокувати поки що, так, піти від небезпеки, заблокувати і, скажімо так, прийняти рішення більш стабілізуючого характеру. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.